Шахрайка обкрадала дітей в районі Боярка та Ювілейний. Жінці 26 років. Аби не викликати підозр, брала із собою трирічну доньку. Підходила до дівчаток, які бавилися на ігрових майданчиках без нагляду дорослих. Знайомилася та пригощала солодощами. А потім жінка знімала золоті прикраси. За словами правоохоронців, допоки діти оговтувалися, крадійка покидала місце злочину.
Останньою жертвою стала 11-річна рівнянка, яка позбулася в аналогічний шахрайський спосіб золотої сережки. Коли зрозуміла, що сталося, побігла до найближчого магазину на допомогу. На щастя, там був сусід, який миттєво зреагував, кинувся наздоганяти кривдницю та затримав її. Патрульний наряд поліції, який в той час відпрацьовував території, одразу прибув за викликом.
Шахрайка зізналася, що скоювала злочини через брак коштів. Затримана ошукала 12 дітей. Усі золоті вироби вона здавала у ломбарди. Чи повернуть викрадені сережки потерпілим, правоохоронці мовчать. Деякі рівненські матусі вважають, що в біді винні батьки потерпілих дітей. Адже не можна залишати своїх малюків самих без нагляду на дворі.
Я б не дозволила б ніколи, щоб до моєї дитини підійшла б якась чужа людина. Це для мене, звісно, знайома моя, да, але чужа. Я би зразу, я дивлюсь просто за своєю дитиною. Завжди увага моя на дитині.
Ми з нею проводимо бесіди постійно вдома. Вона в курсі, що таке може бути, вона знає. От, і вона знає, що до незнайомих людей підходити не можна, тим паче з ними говорити.
Негативно, бо я не люблю, коли хтось підходить чи говорить з дитиною.
І ми стараємося своїми дітками самі ходити, щоб вони самі не ходили поки що, вони маленькі.
Перш за все, вчіть дітей не контактувати з незнайомими людьми і тим паче розмовляти з ними.